Відправляємо сьогодні продукцію нашу в ретортпакетах і хотіла прокоментувати: нам колись під відео з нашою продукцією в ретортпакетах писали дуже там негативні коментарі, що кому це треба, і взагалі, типа, така продукція. Але всі розуміють, в який час ми живемо, і готуємо ми смачну, поживну і зручну продукцію. Люди, наприклад, замовляють в нас не перший вже раз, оце вже за цей місяць це друга така відправочка у нас саме борщика. Вчора їй поїхала ще відправка, там також 40 пакетів, і наперед ще є замовлення. Тож продукція наша дуже якісна, дуже смачна, і наразі вона, на жаль, навірно, на жаль, дуже актуальна. Тож майте на увазі, що у нас ми виробляємо і каші, і супчики, і борщики в ретортпакетах, і можна замовляти, і в плані допомоги відправляти там хлопцям, чи якось використовувати в домашніх умовах нашу продукцію.